Щоб не спали.
Є, є. Для більшості громадян, я так не всі, всі розуміють.
А у, ко- а у кого не звеніло? <laughs> У кого не звеніло? <laughs> У мене звеніло.
Змінила?
Для, для місце розташування.
У того, хто за...
Адреса може для більшості громадян міста Києва адресу, це ж тільки адреса місця розташування місце розташування документу було зазначено більш Це ж для всіх міста Києва, для бабусь.
Повідомили громадянам.
Давайте простіше. Для департаменту, якщо не вказана адреса, просто там орієнтовне місце розташування, це є підставою для відмови?
Ні, буде місце розташування і буде на, на графічній частині нанесена земельна ділянка. Тобто місце розташування буде вказано. Ну, а адреса, що воно мішає, адреса клопотання. Якщо буде, якщо не буде, значить не буде.
Ну, да, якщо не буде, не зазначено, то...
Да, ну це...
Я вибачаюсь. Коротко.
А?
Так.
Я би просто дуже просив би, знову ж таки, захищаючи права громадян. От я з цим стикаюся. Я не просто так кажу, тому що я на кожне своє слово можу надати письмове підтвердження у вигляді відповіді департаменту з того чи іншого зауваження. У мене просто велике прохання з точки зору правової визначеності не, не задавати питання директору департаменту, оскільки вона не є особисто, не обробляє всі ці відповіді і навіть не підписує, да, які будуть від департаменту. А в майбутньому, в подальшому визначитися, визначитися з виключним переліком підстав для будь-якої відмови на будь-якій, на будь-якому етапі. Тобто, коли я звертаюся до Київської міської ради, а потім я спілкуюся з департаментом земельних ресурсів, до якого я не звертався, у департамента має бути виключний перелік підстав для неприйняття чи повернення без розгляду відповідного звернення. Можна, я пропоную е, посилатися на аналогію права Закон України про звернення громадян, які звернення не підлягають розгляду, ті, які не підписані, не зворотні адреси там, і так далі. Адаптуйте, будь ласка, але я хочу правову визначеність, я хочу розуміти, коли я читаю норму права, розуміти результат. Тобто є, має бути виключний перелік підстав. Наприклад, у діючому порядку набуття права на землю є чіткий перелік дій за результатами прийняття документації приймальної земельних питань. Вони роблять там чотири дії. Вони роблять не тільки це, вони роб-, вони повертають. Ну, там кажуть, що я не адвокат, але це вже питання не отримання бюджетом коштів.
Давайте коротше, будь ласка.
Але, але мені дуже було би зручно і громадянам піти до суду і користуватися цим порядком, який би працював, ну, збалансовано і на захист інтересів громадян.
Зрозуміло, підтримується.
Е, так, давайте далі тоді. З переліком документації. Я пропоную, щоб всі колеги ознайомились. Ну, у вас попрацювали і інші члени комісії, е, помічники. Якщо будуть якісь пропозиції по конкретних документах, то тоді вже будемо розглядати їх під час розгляду на комісії. Ну, в повному складі.
Угу.
А зараз ми їх просто довключаємо, щоб всі могли, ну, ознайомитися з цим переліком. Йдемо далі, Валентина Миколаївна.
Е, нас...
Так ми слово адреса залишаємо чи вбираємо, чи, чи на комісію було вирішено?
Ну, я б залишила, воно суттєво не відіграє ролі для прийняття.
І не впливає на прийняття рішення.
Комусь е, зрозуміле
Напишіть
Хтось
місце.
орієнтовна адреса. Орієнтовна адреса. Щоб не було, що це адреса, яка має певний порядок присвоєння. В дужках напишіть орієнтовна.
Ну, до сих пор не було такого. Ну.
Місце розташування просто.
Місце розташування в дужках орієнтовна адреса.
Хорошо, добре, в законі написано місце розташування земельної ділянки, де зазначається, що там е, орієнтовні розміри та місце розташування. Хай залишиться взагалі місце розташування, все, без адреси.
Так, місце, місце розташування. Ну, про це ж і говорили.
підтримується? Давайте проголосуємо за це без адреси.
Підтримуємо.
П'ять за. Хто проти? Утримались? Немає. Рішення прийнято.
Алло?
Йдемо далі, Валентина Миколаївна.
Е, Наступне, що ми е, в пункті п'ять сім, е, там при здійсненні державного контролю за використанням і охороною земель залучати для виконання е, вишукувальних робіт. Тобто ми зробили так, як е, прописано у програмі. Е, Там було геодезичних робіт, ну, ну просто поміняли, що вишукувальних робіт е, працівників підпорядкованого департаменту комунальної власності. Це зачасту правоохоронні органи е, звертаються щодо визначення розмірів земельної ділянки, де вони вважають, можливо, відкрити кримінальну справу або порушення законодавства в частині використання ділянки. І ми замовляємо проведення вишукувальних робіт, щоб визначити розмір. Тобто ми зробили так, як у нас в програмі прописано, виконання робіт, вишукувальних робіт, ну, поміняли. Наступне, е,
Зараз.
Це ми додали нова правка, яка озвучена була департаментом.
пі-
Нова правка, яка озвучена департаменту. Отже, колеги, зверніть увагу, п'ять сім, да, пункт?
Ні, вот
да, п'ять сім поміняли.
До, доданий до проекту рішення новий пункт п'ять сім.
що.
Правильно, він доданий чи ти його скопіював?
Ось взагалі, да.
Е, ну, ми там просто само формулювання правки поміняли з текстом.
Вот, п'ять сім, орієнтовно немає. А це, а це який редакції?
Текст до цього звучав, дивіться,
п'ять сім, да?
Да, да, да.
п'ять сім.
п'ять сім в тій редакції, яка подана.
Він складається раз, два, три, чотири, п'ять, шість, трьома
Це подана
Це долучили,
підпунктами.
Дивіться, ті,
це
так.
що подана, взагалі не було пункту п'ять сім, Василь Миколаївич.
Да. Значить, ми до, до, так, е, по- долучили.
В тому, який ми розглядаємо на робочій групі.
Ми кажучи, будемо, будемо працювати з порівняльною таблицею там.
Його немає.
Немає порівняльної таблиці.
Її нема.
Ну, або
Ну, нема порівняльної таблиці. Ну,
Ні.
Я дуже вибачаюсь, але ґрунтуючись вже на ну, практиці судовій щодо додатків до клопотання, я би дуже рекомендував виключити вимоги до графічного матеріалу як додатку до клопотання про надання дозволу, таку вимогу, як розмір графічні матеріали, на яких зазначено бажане місце розташування земельної ділянки в масштабі не менше одного до двох тисяч. Ми цю норму вже скасовували.
Мгм.
І порядку, вона була в порядку дві тисячі тринадцятого року і в порядку п'ятнадцятого року. Суд його вдвічі виключав. Тобто будь-які вимоги до графічного матеріалу земельним кодексом не передбачені. Розумієте, в чому знову права невизначеність? А як людині звичайній, без залучення, зазвичай за гроші якогось спеціаліста, визначити, який там масштаб? Ну, от, да? Це знову буде підстава для відмови департаменту. Я лише з цієї точки зору. Для чого? Орієнтовне місце розташування. Все, двохтисячка нам не потрібна.
Добре, я, ну, я погоджуюсь. Можна вилучити двохтисячну.
Ще. З додатків вилучити.
Ну, там е, масштабу одна двохтисячна.
Просто це я здогадуюсь все.
В масштабі не менше двох.
Представляєте, щоб я прочитав все це? Це, це я здогадуюсь.
Ні, я ж, колеги, дивіться.
Е, Ні, ми забрали. Підождіть.
Чекай, Валентина Івановна, щоб було конструктивно, давайте так.
Дайте.
Ми доключили додаток.